Це моя перша публічна медитація в цьому каналі. Поділіться враженнями після неї. Зараз ви просто концентруєтесь на моєму голосі, вмощуєтесь зручно на ліжку, на підлозі, розслаблюєте повністю своє тіло і повністю концентруєтесь на моєму голосі. Розслабте руки, розслабте спину, розслабте голову, розслабте ноги. Відчуйте своє тіло <clears throat> повністю і просто слухайте мій голос. Запитайте себе, хто ви? Нехай в голові виринають якісь образи. Приймайте ці образи, приймайте ці картини. Запитайте себе, які ви. Почуйте відповіді зсередини своєї душі. Запитайте себе, якими ви хочете себе бачити. А тепер уявіть себе тим, ким ви самі дійсно хочете себе бачити. Не хтось, а лише ви. Уявіть себе тим, ким ви хочете бути. Уявіть себе тим, ким ви маєте стати і хочете стати. Уявіть себе тим, хто сам керує своїм життям і вершить свою долю. Побачте ту людину, якою ви хочете стати. Який він? У що одягнений? Що робить? Чим займається? Чи радіє його серце, коли він цим займається? Чи дійсно душа хоче саме цього? Так, наші цілі можуть змінюватись, але зараз зазирніть у своє серце та побачте себе справжнього. Уявіть, що в вашому серці є величезна скринька із коштовностями, із вашими талантами, із вашими дарами.
Ця скринька тільки чекає, коли ви зазирнете до неї, візьмете ключ і відкриєте своє серце. Відкриєте ті дари та поділитесь ними з людьми. Вона чекає того моменту, коли ви наважитеся бути собою. Коли ви відпустите всі страхи минулого, чужі програми, чужі невдачі, травми і просто скажете собі «Я хочу» і почнете це робити. Коли ви відпустите весь світ і злиєтесь із своєю душею, слухаючи, як ваш розум просто щось нашіптує, так як завжди, пускаючи довкола тисячі думок щосекунди. Але тепер ви знаєте, що це не ви. Ще раз зануртеся в свою свідомість та уявіть себе тою людиною, якою ви хочете стати. Уявіть детально, де, з ким і що ви робите. А тепер повільно розплющуйте очі, повертайтесь в реальне життя і чітко для себе після цієї медитації запишіть на листку паперу, кого ви побачили, І що потрібно зробити, конкретні кроки, щоб стати тією людиною, яку ви побачили. Можете поділитися в чаті в коментарях під медитацію або написати мені в приватні повідомлення. Напишіть конкретно, що в реальності потрібно зробити, щоб реалізувати те, що сидить в глибині вашого серця і хоче вийти на поверхню. Це і є справжній ви. Це і є ваша суть, ваша душа, яка є завжди з вами, яка кожної хвилини говорить з вами. Тільки розум постійно насилає табуни думок і дає щоразу нові завдання. Але ми їх виконуємо і далі повертаємося до себе, бо це і є ми. Ми, наче діти в моменті, робимо то одне, то друге, але робимо тільки те, що ми хочемо. Немає чогось вірного чи невірного, правильної долі, неправильної, правильної шаблону життя чи неправильного. Ми самі і є життям. Сенс життя в самому житті. І неважливо, що ти робиш. Важливо те, чи робиш ти це душею, чи робиш ти це щиро, чи ти повністю злився із своєю суттю та виконуєш свою місію тут, на землі, коли ти повністю відкинув розум, відкинув стид, відкинув чужу думку і чуєш себе. Ти відкрив свій талант і служиш людям своїм талантом, але найперше собі. Ти сам радієш від того, що ти робиш, і інші люди це відчувають. Адже відчути щирість так просто. Вона якраз відчувається душею і серцем. Почуйте свою душу і своє серце. Станьте собою. Наповніться щастям, легкістю. І скажіть собі зараз: я можу все, коли я почну діяти у правильному, своєму вірному напрямку. Лише тоді я зможу все, коли я буду робити те, що хоче моя душа. Я знайду всі можливості, аби робити те, що я сам дійсно хочу.
Скажіть собі, що ви вірите в себе. А всі слова у мене не вийде, таких багато. Це все дурня, вони просто зникнуть. Коли ви скажете собі: я можу все. І друге, я люблю себе. Я люблю це життя. Я відпускаю все. Я пробачаю всіх і починаю жити своїм життям.